Привіт, привіт! Давайте сьогодні поекспериментуємо з яйцем. І так, перший дослід, який називається «Тоне чи не тоне». Для цього нам знадобиться куряче яйце, банка, кухонна сіль. Нальємо в банку воду та опустимо яйце в воду. Що трапилось з яйцем? Воно потонуло. А тепер у банку з водою додамо чотири-п'ять столових ложок солі. І розмішаємо. Та знов опустимо яйце у воду. А тепер що сталося? Яйце плаває, а не тоне. Чому так трапилось? А тепер у банку почнемо додавати звичайну воду. І яйце почне опускатися. І згодом потоне, але не опуститься на дно. А чому ж так виходить? Згадайте, коли ви їздили на море, якою на смак була вода у морі? Солоною. В морі легше плавати, адже солона вода виштовхує на поверхню тіло. Так само, як і солона вода в банці підняла на поверхню яйце. А тепер зробимо інший дослід з яйцем. Він називається яйце-апельсин. Для цього нам знадобиться яйце, бажано темного кольору, банка, оцет. Наливаємо в банку півтора стакана оцту і занурюємо в нього яйце. Яйце відразу тоне, але потім його поверхню починає покривати бульбашками. Ось чому дослід називається яйце-апельсин, тому що яйце стало схоже на апельсин. Бульбашки – це вуглекислий газ, те, що ми видихаємо, який виникає під час взаємодії шкарлупи яйця з оцтом. Через деякий час яйце піднімається на поверхню. Це бульбашки піднімають його. Тепер залишимо яйце на тридцять хвилин в оцті.
Що змінилось? Яйце стало біліше. Кислота, що міститься в оцті, вимила кальцій з шкарлупи, і воно стало тонким і світлим. До речі, в наших зубах є кальцій. Вживаючи газовані напої та фруктові соки у великій кількості, ми руйнуємо емаль наших зубів, і вони стають крихкими і починають руйнуватися. Тому кожного ранку та ввечері зубки потрібно чистити і берегти від шкідливого впливу їжі. Подумай і скажи, який дослід тобі сподобався більше. Пропоную і тобі зробити такі ж досліди та поділитися з нами.